Всім привіт, бажаю міцного десантного здоров'я. Мене звати Андрій Жолоб і це проект «Без броні» на еф ем Галичина. Сьогодні у мене на дискусії, на розмові, на монологу, це вже далі побачимо самі, як вийде, Тарас Іщик. Не буду розповідати про Тараса, хто він, він сам все розкаже. Тарасику, представся, будь ласка.
Мене звати Тарас, я солдат Збройних сил України. Все.
Це серйозний підхід, мушу сказати.
Ну, так.
Е, солдате Тарас, скажи мені, будь ласка, як доля тебе взагалі завела в Збройні сили?
Дуже просто. Майже початок повномасштабного вторгнення, і треба було щось робити, <laughs> десь, десь треба було себе діти, і я вирішив вступити в Збройні сили.
І куди ти був зразу розподілений? Бо переважно хтось отримує, там, не знаю, навчання на гранатометника, хтось на, умовно, не говорю навіть про пілота дронів, бо це дуже далеко тоді ще було. Як, в якому напрямку почав ти рухатися?
Це була та історія, коли вмієш на комп'ютері? Вмію. Все, будеш діловодом групи логістики. Все. Діловод групи логістики.
В який ти підрозділ потрапив спочатку?
В логістику?
Ну, я маю на увазі, якої бригади?
Да. А, шістдесят другий батальйон, сто третя бригада.
ТРО. Чи зразу ти пішов з своїм батальйоном виконувати завдання кудись подалі, вперед, безпосередньо вже до лінії бойового зіткнення, чи твоя логістика переважно перебувала десь тут тиловіше?
Ні, ну я почав ну, працювати з комунікацією бригади ще перед повномасштабкою. Відповідно, коли я призвався на свою посаду, через тиждень мене забрав командир бригади в штаб бригади, і я вже працював з комунікацією. Ну, тиждень я посидів на своїй посаді в батальйоні, пошивав книги, і то все. Потім він приїхав, сказав, що ти перестав робити ті красиві картинки, давай, давай в штаб. Ну і все, я з того часу вже був пресофіцером, фактично, виконував обов'язки.
О, пресофіцер, він вже книги не зшиває, я так підозрюю.
Ну, да, він займається комунікацією, підро... зовнішньою комунікацією підрозділу, не внутрішньою.
Тобто тобі довелося, знову ж таки, от ми з тобою говорили сьогодні про наради, тобі довелося ходити як пресофіцеру на наради, на зустрічі.
Список номер один, звісно, все, нарада командира сім тридцять кожного ранку. Ну, але крім того, це ще робота з журналістами, зі всіма, не, не лише там мої коментарі, це інтерв'ю там і командира були, і е, показ їм е, тоді ще на той час, там на початок двадцять другого року, як ми навчаємося, як ми готуємося там до збройної відсічі і так далі. Ну, це на той момент це було дуже потрібна робота, особливо тут у Львові, коли, по суті, там, крім нашої сто двадцять п'ятої бригади більше не було нікого.
Насправді тебе хочу запитатися, як воно з медіаграмотністю в бригаді, бо не раз чуєш таке, що там командир забороняє давати інтерв'ю, там взагалі не можна з журналістами виходити на найменший контакт. Як правильно оця медіаграмотність, зокрема, налаштовувалася в тебе по роботі твоєї прес-служби і по роботі безпосередньо бойових підрозділів, до яких, знову ж таки, звертаються журналісти періодично?
Ну, робота комунікаційника на рівні бригади або на рівні батальйона, вона все зводиться до персональної довіри і розуміння командира. Та? Тобто, ну, за все в бригаді відповідає командир, і в тому числі за зовнішню комунікацію відповідає командир. Ну, відповідно, як цей рівень довіри ти як фахівець встановиш, так воно і буде працювати. Якщо там пресофіцер або начальник відділу комунікації не може побудувати оцього мостика та розуміння з командиром бригади, то нічого не буде працювати. Ну, тут все просто. А далі, коли ти маєш карт-бланш на роботу, до тебе дослуховуються, дослуховуються до твоїх рекомендацій, ти показуєш якісь результати, показуєш матеріали, ти показуєш, як впливають матеріали на сприйняття цільової аудиторії. Та? Тобто ти вже тоді починаєш не просто знімати контент, а ти починаєш управляти комунікаціями. І тоді це вже набагато цікавіше, ніж просто пиляти контент.
Слухай, насправді не є рідкістю, і це дуже часто в медіа висвітлювалося, що то там комбата зняли за неправильне інтерв'ю, то там таке відбулося. А, чи доречним є таке покарання, чи все-таки має бути дійсно, я от повернуся до слова медіаграмотність, про те, щоб проводити якось пояснення вищим офіцерам про те, як саме давати інтерв'ю. Є якісь такі моменти?
Я взагалі вважаю, що всю систему зовнішньої комунікації Збройних сил України треба перебудувати повністю. Тобто, ну, на рівні Збройних сил має працювати система стратегічних комунікацій, яка там функціонувала до недавнього часу. Зараз це все просто називається там Головне управління комунікацій. Ну, але знову ж таки, ця система не в тому вигляді, як вона мала би виглядати в межах стандартів НАТО і куди ми рухаємось. Особливо в воєнний час. Я не хочу там багато заглиблюватись в деталі і так далі, але все залежить від того, як система вибудована від самого початку, від стратегічних якихось документів, які регулюють комунікацію, і які розписуються на дуже-дуже багато документів, інструкцій, які спускаються до кожного там командира. Очевидно, що і кадри, які працюють в відділеннях комунікації, в прес-службах, вони теж мають проходити саме фаховий відбір, а не просто призначатися на посаду, тому що в нього таке звання, та, бо йому треба там майора отримати. От, і, <laughs> та, це, ну, це, це реалії нашого життя.
Ну, це правда, так.
Та? От, і, відповідно, тоді вже треба працювати безпосередньо з тими начальниками, з офіцерами відділу комунікації. Треба проводити навчання, чого не проводиться взагалі.
Тобто я уточню просто, хірург має говорити про хірургічне, про те, що він розуміє і може пояснити.
Очевидно, що на кожній посаді, от на будь-якій посаді в військовій частині має працювати дійсно фахівець за цією спеціальністю, а не просто людина, яка хоче здобути собі чергове військове звання. От і все.
З Тарасом Іщиком сьогодні ми говоримо про комеморацію, про пам'ять, про ідентичність і про нові традиції українського війська.
Щоби бути в курсі того, що відбувається у проєкті «Без броні», підписуйся, тисни дзвіночок, коментуй, будь разом з нами. Мене звати Андрій Жолоб. Наступного тижня почуємось. Слухай, ти взагалі зауважуєш по, ну скажімо так, людях нашого з тобою віку, в них вже є менше тяги до такого підлабузництва і здобуття посад? Чи воно не залежить від віку і не залежить від радянського, пострадянського і сучасного виховання військового?
Ну, дивись, те, що я спостерігаю по, наприклад, своїм побратимам в бригаді територіальної оборони, ті, хто прийшли з цивільного життя, такої властивості не мають абсолютно.
Тобто це є прерогатива більше кадрових офіцерів?
Людей з, з великим досвідом, які набули певної державної ваги, ну, от як то кажуть.
Ага.
Ну, от.
І відчуття власної важливості.
Ну, звичайно.
Е, окей, перейдемо тоді тепер до такого моменту, а чого ж ти досі на солдатській посаді? Ти вже ж за той час з твоїми проробленими шляхами вже точно міг мінімум на сержанта податися, а то й піти вчитися на офіцера. Що не так?
Все так. Мене все влаштовує.
Я зрозумів, може більше далі нічого не відповідати.
Ну, типу, солдат – це найприкольніше звання в Збройних силах.
А,
Насправді. Якщо от, е, ну, якщо ми з тобою не в ефірі переговоримо, я тобі розкажу всі е, прелісті, на мою думку.
ну, як військовий військового, я зрозумів.
Так, так, так.
Та. А, Тарас Іщик і таке поняття, як військова айдентика. Таке поняття, як розробка шифрів, таке поняття, як хоба, селфі Тараса Іщика і Валерія Залужного. Як це все почалося, як цей маховик розкрутився і як до мене потрапила футболка з правильним шрифтом «Десантно-штурмові війська України»?
Це, ну, скажімо так, дві тисячі двадцять другий рік і взагалі от те, що зараз триває повномасштабне вторгнення, звичайно, що це для нашого народу і для країни це дуже велика трагедія. З іншого боку, для змін і перетворень, коли хтось підказує, як треба робити в тій чи іншій справі, це дуже велика можливість. І для того, щоб змінити і взагалі поставити дизайн-систему Збройних сил України, це реально була можливість, яку треба було використати. Якби на моєму місці був би будь-який інший дизайнер, який працював би в Збройних силах, я, я собі думаю, що він би зробив так само. Тому що це можливість просто, яка впала в руки, її треба було використати.
Я так навздогін скажу, а не виникає е, отаких необдуманих питань навколо цього? Війна ж, бойові дії, який дизайн, про що ви говорите?
Ну, кожен на своєму місці повинен робити те, що він вміє. Я дизайнер, і за професією, ну, не за освітою, але за професією. Якщо я бачу вплив дизайну на зовнішню комунікацію і те, як люди взагалі сприймають будь-яку інформацію в першу чергу очима, в нас так вибирають і політиків, і споживацьке суспільство.
Споживацьке суспільство.
Ну, це нормально, тобто це поведінкова психологія людей. То, принаймні, та картинка, яку формують Збройні сили, вона має бути приваблива, вона має бути впорядкована, тому що це все так чи інакше відкладається на корі головного мозку будь-якої людини, незалежно від рівня ай к'ю, соціального стану, віросповідання і так далі.
Справа в тому, що ну, ми якраз повинні формувати образ військовослужбовця в суспільстві. Це все частина одного великого механізму. Це не тільки мова про дизайн, це і про саму комунікацію, це і про внутрішню комунікацію в підрозділах. Це все, що дає нам оцей цілісний образ Збройних сил, не лише в нашому українському суспільстві, але й за кордоном. Тому всі інструменти, способи, їх треба впорядковувати, приводити до правильного вирішення. От я привів, я вважаю, привів до ладу дизайн. Інші люди мають просувати щось інше, і ми всі маємо сходитись в одному.
Слухай, запитаю відразу таке болюче питання. Як тобі здається, середній український військовослужбовець зараз пишається своїм статусом?
Середній?
Ну, в середньому, от будь-кого так собі от уяви, я не говорю про якихось там супермотивованих, а просто от звичайний, умовно, Михайло з Житомира, який прийшов воювати, який зараз знаходиться в бойовому підрозділі. Є щось таке, от, що духовно дає людині, вау, я в ЗСУ, я...
Духу, ну, те, що духовно дає мотивацію взагалі триматися до боротьби, це своя земля, це своя родина, своя сім'я. От це те, що є основоположним. Е, чи людина пишається тим, що вона є солдатом Збройних сил України? Думаю, в більшості так. Є, звичайно, дуже багато моментів, над якими треба працювати. І це якраз розділ внутрішньої комунікації та серед особового складу. А це просто непахане поле.
Тобто, правду кажуть, що а, безпосередньо дуже багато залежить від командира на місці, від менеджера середньої ланки.
Тобто з ним не, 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 ну, і від командира в першу чергу, та, тобто як він побудує роботу середнього особового складу. Зрубша до рівня роти були завжди зами по роботі з особовим складом. Дуже велике питання до тих людей, типу, як вони працюють з особовим складом, та, якщо їм це в обов'язках написано. Ну, відповідно, треба задати питання, що якщо внутрішня комунікація не налагоджена, чому? І ми от починаємо тягнути за ту ниточку, і ми тоді прийдемо до певної якоїсь причини. І все. Ну, тобто це є відповідь на це питання.
Згоден з тобою. А, продовжимо, власне, далі, я тебе перебив, розмову про шрифти, розмову про підйом самого поняття ідентики вище і вище. Як ти добився того, що тебе почули? Бо дуже часто хороші ідеї в армії, вони є, але вони зупиняються на якомусь певному рівні, бо тебе не чують і не доносять їх до вищого начальства для того, щоб принаймні скомунікувати цю ідею і того, хто може на неї повпливати. Як тобі вдалося?
Я, я не буду там відкривати для когось, напевно, великий секрет, що в армії завжди вирішують все горизонтальні зв'язки. І ніколи не вирішують вертикальні. Як би там кому не хотілося, насправді ми колись уявляли собі армію як чітку вертикаль і рівень підпорядкованості, завжди все вирішують горизонтальні зв'язки. І одного разу мені просто це щасливий випадок був познайомитися з радницею головнокомандувача генерала Залужного з комунікації Людмилою Григорівною Долгоновською. Вона виявилась дуже фаховим, дійсно, спеціалістом. Знаєш, це такий момент, коли м- от ти на роботі, коли ти працюєш, ти просто кайфуєш від професійності людини, що ви з нею от на одному рівні, у вас синергія, і ви просто починаєте творити якусь алхімію з тої всієї роботи.
Знаю.
От. І це якраз був той, той момент. І я розумію, що це, може, єдина людина в армії, яка розуміє, про що я говорю, і от вона розуміє, як побудувати цю всю систему.
І, власне, пазл склався, ви знайшлися.
Пазл склався, і ми якраз, по суті, почали якраз розвивати тему цих зовнішніх комунікацій, як їх поставити на ноги. Ми почали зі створення комунікаційної стратегії Збройних сил, тобто основоположного документу, який регулює зовнішню комунікацію, чого не було створено тридцять років до того. А в будь-якій цивільній компанії це там, ну, зразу цей документ з'являється, коли треба комунікувати з суспільством. Та? Ну і фактично там частиною цього документу був брендбук Збройних сил, тобто той, який регулює саме вигляд Збройних сил в соціальних мережах, в інших матеріалах. Я просто взявся за графічну частину, бо це був перший мій брендбук в житті. Взагалі я до того працював тільки з брендбуками різними, а тут треба було самому це скласти і ще на рівні армії. Але оцей досвід, коли попрацював пресофіцером там певний час, він дав мені чітку картинку, що саме потрібно от саме зараз. І то, що вийшло, це якраз результат співпраці і з волонтерами, і з шрифтовими дизайнерами, і з дуже, дуже крутими фахівцями всередині Збройних сил, а вони є, просто їх одиниці. І оце якраз, по-перше, дало віру в те, що не все в армії втрачено, є люди, з якими можна працювати, і їх щораз то стає більше. Просто треба об'єднувати, згуртуватися і от якось торувати цей шлях.
Слухай, і наступне питання, до якого ти теж долучений, яким ти теж займаєшся, це є меморіали. Тобто це є вшанування пам'яті героїв, це є продумування якихось пантеонів, які мають бути е, розташовані, в, по суті, в кожному великому і не лише великому місті України. В чому є постійні оці дискусії? Чому люди ніяк не можуть домовитися? Чому постійно відбуваються якісь конфлікти навіть між родинами загиблих героїв щодо того, як має виглядати пам'ятник? Чому так важко переконати один одного?
Люди, як спільнота, і просто там, де більше, ніж одна людина, вони не можуть щось креативно створити. Вони можуть класно щось розвалити, але створити якусь там, не знаю, одну думку чи цілісну концепцію – ні. Відповідно, Чому я за це взявся? Та? Тобто те, що стосується війська, має регулюватись і регламентуватись військом. У нас є дуже багато прикладів і ну, вшанування військовослужбовців в Сполучених Штатах, в Франції, в інших країнах Європи. Ми бачимо, як ця система меморіалізації працює, але вона е, працює з подачі якраз держави. Тобто військовий набуває після складання військової присяги найвищого в суспільстві статусу. Він військовослужбовець. І оцей культ підтримання цієї професії, що вона найпрестижніша, що вона найважливіша, це е, запорука існування взагалі держави як такої. І е, тому що ми, наприклад, бачимо в Сполучених Штатах той, той ж самий Арлінгтонське кладовище, інші кладовища, вони всі впорядковані, класні, гарні, спокійні. Ти туди приходиш і ти, ти не відчуваєш себе на кладовищі. Ти відчуваєш себе на місці умиротворення, пам'яті і такої. І коли ти от дивишся на ту картину і співставляєш з тим, що в нас є, і ти починаєш задавати собі там перших п'ять чому. Чому, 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 і ти от знову розпутуєш ту нитку.
Чи залежить це від похоронної традиції інакшої?
Е, залежить, але тут питання в інакшому, що якщо от, е, повернутися до теми кладовищ, в нас от всі дискусії, які є, е, вирішить е, одна, е, одна, одна річ. В Україні має бути чіткий поділ на військове кладовище і на цивільне кладовище. Коли військовослужбовець гине, в нього, там, в нього чи в родини має бути право вибору, де, де він має бути похований. Або він перед тим пише, та? На військовому кладовищі чи на цивільному. І там, і там це має бути за кошт держави. Але на військовому кладовищі є свої правила, які, ну, як формується архітектурний ансамбль, що там має бути написано. Тому що це об'єкт військової комеморації. Е, власне, я там вчора е, ну, задумався над тим, наприклад, е, ну, різні люди будуть повертатися, в тому числі після військової служби, та? Е, якщо в них немає ні родини, ні сім'ї, вони померли своєю смертю, то саме держава має забезпечити те, що та людина, яка відслужила, віддала свій борг батьківщині, була похована на військовому кладовищі зі всіма почестями, зі всім доглядом. Ну, тобто це показує ставлення країни до військовослужбовців. Але для того, щоб цю систему побудувати, треба подивитися на те, що в нас зараз є. А в нас зараз є закон України про поховання і поховальну справу, який каже, що всі військові поховання мають бути на цивільних кладовищах, тільки на там військових секторах. У нас немає окремого закону України про військові поховання, які будуть регламентувати і військовий поховальний ритуал, і намогильні споруди, і взагалі от цей весь механізм, процес. Та? І це якраз той шлях, куди треба рухатись, щоб не, не для того, щоб просто переривати ці дискусії, а щоб заставити цю систему працювати на державу.
Тому що е, на ті об'єкти будуть приходити діти, будуть приходити наші внуки, вони будуть дивитись на то все, і вони мають на цих прикладах, на цьому чині виховуватись. І це не має бути якось там мегамонументально, все в золоті, там, не знаю, в найдорожчих металах. Це має бути настільки скромно, стильно і влучно, щоб воно дійшло до кожного серця. От. А для того є вже певні створені правила в цивілізованому світі, які просто треба взяти і імплементувати в, в нашу державу.
Слухай, і на завершення я тоді хочу сказати, а про комеморацію живих. Герої посеред нас. А, чи є якийсь рух держави, власне, в тому напрямку, щоби м, колективи робочі, до яких повертаються ветерани, мали якийсь поштовх, щоб е, якось вшановувати правильно пам'ять ветерана, чи є якісь підказки? Тому що багато хто з робочих колективів просто вони не знають, як це робити і бояться.
Ти знаєш, я настільки заглибився в комеморацію загиблих, що я не завжди мав можливість подумати про комеморацію живих, але однозначно це треба робити. Е, чи є стратегія в держави? Я думаю, немає. Тому що держава усунулася як від комеморації полеглих, так і від комеморації живих. Ми зараз бачимо там гігантські черги на В Л К, на ще якісь інші там медико-санітарні експертизи і так далі. Це не про гідне ставлення до ветерана. Абсолютно. Та, воно там з часом буде мінятися, але знову ж таки за рахунок суспільного резонансу, а не тому, що держава хоче показати своє, ну, шанобливе ставлення до військовослужбовця. Очевидно, що якщо ми говоримо там про те, що треба зробити для комунікації цих живих прикладів, очевидно, це розвиток мас-культури, це розвиток кіно, це, ну, саме про показ оцих героїчних прикладів, саме живих. Ми всі пам'ятаємо прекрасний серіал Band of Brothers, який знімав Стівен Спілберг. І це все частина теж цієї меморіальної культури. І ми там зараз бачимо ці живі приклади тих ветеранів, які ще живі з того серіалу, по суті, які були прототипами. От це якраз є час, ця, ця частина комеморації. І таких аспектів, що дуже багато. Тому що, ну, по суті, весь механізм держави не лише під час війни, але й після війни має працювати на те, щоб підтримувати престиж військової служби. Бо це, по суті, це найважливіше в країні. Може не бути, там, не знаю, різних видів професій, але військовий, особливо в Україні, особливо в такій геополітичній обстановці, це має бути найпочесніше.
І про мертвих, і про живих. Сьогодні поговорили ми з Тарасом Іщиком, людиною, яка дуже багато що розуміє у військовій комунікації. Це проект «Без броні» на еф ем Галичина. Наступного тижня новий гість, нова історія, нові дискусії, а можливо і нові рішення. Приєднуйся і почуєш все.